Всім доброго і мирного дня! Розпочинаю місяць лютий з посіву селери. Насіння її довго сходить, а як зійде, то 5 тижнів росте дуже повільно. Ну якщо ми хочемо вирощувати селеру на зелень, то з посівом не поспішаємо. Якщо плануємо виростити великі, гарні, смачні коренеплоди, то приступаємо до посіву. На що слід звернути першу увагу? По-перше, вибираємо насіння середньопізніх сортів. Воно має вегетаційний період 145 днів. До таких сортів відносимо діамант, монарх, президент. Які саме буду сорти я висівати цього року, розповім в сьогоднішньому відео, а також покажу, як саме буду висівати насіння. Запрошую до перегляду. Хороший сорт «Президент». Я його вирощувала минулого року. Він вважається одним з кращих за смаковими якостями, невибагливий до умов вирощування. Сорт середньостиглий. Вегетаційний період 130 днів. Рослина формує сильну, потужну зелену масу. Самі коренеплоди великі, округлої форми. Вага може бути 500, 700, 800 грам. Шкірка гладка, білого кольору. М'якоть щільна, соковита, приємна на смак. Сорт стійкий до стрілкування. В ньому виражений високий імунітет до захворювань і плюс чудово зберігається. Деякі коренеплоди я не викопувала, а залишила в ґрунті в теплиці. Спочатку зверху накривала агроволокном, захищала від приморозків. Як бачимо, він прекрасно зберігається. Минулого року селери «Діамант» я зібрала своє насіння. Як бачимо, його є тут досить багато. Звичайно, воно не ідеально чисте, але насіння має 100% схожість. Я його вже висівала ґрунт і переконалася, що ті насінинки гарно проростають, тому впевнена, цього року буду селерою. Купуючи насіння селери, слід звернути увагу на термін придатності. Чим свіжіше, тим краще, тому що дане насіння дуже примхливе, воно швидко втрачає схожість. Якщо я раніше купувала собі насіння в таких малих пачках, то тут схожість була по-всякому. Бувало, що гарно сходило, а бувало, що навіть на 50% сходили насінини. Тому вирішила перейти на купівлю насіння на вагу. Беру в перевірених місцях, де продавці випробовують насіння на схожість і тоді його вже реалізовують. І ось мені саме подобаються такі насінини, дійсно, тут їх посієш і впевнено будеш чекати сходів.
Крім діаманту, буду висівати таку селеру, як Максим. Дана селера відноситься до пізніх сортів, її вегетаційний період 150 днів. Коренеплоди такої селери округлої форми, вага може бути 400-500 грам, м'якош світло-кремовий, ароматний, щільний і ніжний. Селера Максим вважається одним з популярних в Європі сортів. Це ідеальний варіант для тривалого зберігання, вона не втрачає смакових якостей до весни, плюс сорт стійкий до захворювань і до стрілкування. Насіння селери дуже дрібне та ще й покрите ефірними маслами, які уповільнюють його проростання. Якщо просто таким посіяти, сходити буде до 3 тижнів. Тому я цього року, як і попередні роки, буду його стимулювати. В чому найкраще простимулювати насіння селери? Покажу два способи. Отож, розглядаємо перший спосіб. Використовуємо бурштинову кислоту. Купуємо в садових магазинах або купуємо в аптеці таблетки бурштинової кислоти. Я буду використовувати ось таку бурштинову кислоту. 2 грами розводиться в 2 літрах води, можна навіть і в 1 літрі. Мені стільки не потрібно, тому я буду використовувати всього-навсього 1 грам. Так як я люблю все точно вимірювати, тому на своїх ювелірних вагах зважу 1 грам. Якщо немає в домашніх умовах такої ювелірної ваги, висипаємо бурштинову кислоту на аркуш паперу, лінійкою розділюємо на дві рівні частини і використовуємо одну частину. Якщо навіть там десь трішки більше попадеться, це не шкодить. Готуємо теплу воду. Вода має бути досить тепла, тому що саме в такій воді бурштинова кислота найкраще розчиняється. Використовую такий прилад, яким я роблю посів насіння, розмішую гарно, чекаємо 10-15 хвилин, щоб все добре розчинилося. Вода має бути добре тепла, в холодній воді буде дуже довго розчинятися. Тут в мене є підготовлені два клаптики тканини, можна використати марлю. Тканину використовуємо досить таку тоненьку, зручну. Насипаємо на дану тканину насіння, скільки нам потрібно, і будемо занурювати даний розчин. Його можна зв'язати, можна тут прищепкою щепити. І ось так занурюємо і витримуємо 30-40 хвилин.
Насіння простимулювалося бурштиновій кислоті, стискаємо всю рідину і будемо його просушувати. Бурштинова кислота не токсична, вона покращує схожість, стимулює утворення кореневої системи, обмінні процеси, вона прискорює пробудження насіння. Як я вже сказала, даний розчин може зберігатися до 3-5 днів і ним можна навіть і підливати рослинки. Розглядаємо другий спосіб. Якщо немає під рукою бурштинової кислоти, а потрібно вже посіяти насіння селери. Гріємо воду, вимірюємо її температуру, бажано, щоб була 50 градусів. Теж, якщо немає чим виміряти, вода має бути досить така тепленька, але щоб не опікала ні пальців, якщо навіть її пробуємо, теж щоб нас не опікала. І ось я ту воду наливаю в термос, використовую дві склянки. Наливаю одну з них дану теплу водичку і готую насіння. У мене насіння вже насипане на тканинку. Я теж загортаю це насіннячко, скріплюю прищепкою все, що під рукою є, досить зручно, і занурюю воду. Насіння в даній воді витримує 15 хвилин. Вода набирає кольору, так змиваються ефірні масла. Потім я витягую з цієї води і занурюю в холодну воду на 5 хвилин. Другу склянку наливаю холодну воду. Перейшов час і, як бачимо, водичка зафарбувалася. Це означає, що змиваються ефірні масла. Тепер стискаю всю цю воду, дуже гарно пахне, такий прекрасний аромат селери, і поміщаю в холодну на 5 хвилин. Навіть і холодна водичка теж зафарбовується. Тепер відливаю цю воду в посуд інший, наливаю знов свіжої тепленької водички і ще раз занурюю на 15 хвилин. Так повторюю 3 рази. Так гарно змиються всі ефірні масла і насіння буде чудово сходити. На тій же тканині, що насіння промочувалося, стимулювалося, буду його просушувати на 2-3 години. Адже найкраще висівати таким сухим сипучим насінням. Так само будемо просушувати насіння, яке вимочувалося в простій воді.
Для селери готую родючий, повітряно-проникний легкий ґрунт. Я його вже продезінфікувала фітоспорином, він гарно в мене прогрівся, насіння теж вже все гарно підготовлене. Для зручності насипала блюдечка, та буде краще висіватися. Використовую таку дощечку для того, щоб зробити борозенки. І ось так я їх роблю на відстані десь 3 см одна від одної. Роблю таке невеличке заглиблення, адже насіння селери не прикривається ґрунтом, воно сіється по поверхні. Завдяки сонячного світла воно сходить. Бувало так, що я і не знала, сіяла в ґрунт, накривала зверху, щільно не накривала, схожість теж була, але не була така хороша, як хотілося її бачити. Тому переконалася, начиталася, подивилася, як другі сіють, насіння сіється по поверхні. Отже, роблю такі борозенки в обидвох ящиках. Насіння висіваю багато, тому що я сію на розсаду, яку потім на весну реалізовую. Так, маємо ті борозенки, ґрунт зволожений. А тепер беру насіннячко і ось так сію саме в цю борозенку. Дуже зручно висівати обробленим, тому що бачиш, де падають насінинки. Ну, можливо, вони десь і падуть, дві прикупі, це не шкодить. Головне, дуже не загущувати. І так в кожну борозенку кладу. Потім собі підпишу, щоб знати, яке насіння, яку має схожість. Коли насіння все гарно посіяне, з пульверизатора оприскуємо водою, щоб був хороший контакт з ґрунтом. Далі я затягую плівкою, ставлю в тепле місце, щоб насіння моє проростало при температурі 23-24 градуси і при світлі. В моєму випадку дане насіння буде вирощуватися на стелажах під світлодіодними лампами. Коли вже буде проростати, плівочку знімаємо, температуру знижуємо до 20-19 градусів. Не треба, щоб була дуже висока температура, тому що селера має властивість витягуватися.
Хто ще сумнівається, можна спокійно починати посів селери. А я всім дякую за перегляд, пишіть коментарі. До нових зустрічей!